Футбольний турнір спеціальної олімпіади України імені Миколи Стасюка зібрав у Луцьку учасників п'яти команд із Волинської, Тернопільської, Рівненської, Житомирської областей віком від 18 років, розповів капітан луцької команди Володимир Комаринський.
Ми сьогодні маємо присвятити ЗСУ, які зараз захищають нашу Україну. У нас є шанси виграти, а суперники десь 50 на 50. Ми самі зголосили на участь, ну, допомагав тренер ще все.
Микола Рудковський привіз сина на змагання для учасників із інтелектуальними порушеннями із Млинова Рівненської області.
У мене син, я прийшов за нього вболівати. І я його вожу по Україні, моя дитина, щоб вона не була обділена своїми фізичними і суспільними можливостями. Так як я працюю вчителем фізкультури, я стараюся йому допомогти інвентарем, всім.
Цей футбольний турнір – привід нагадати суспільству, наскільки проблемно соціалізуватися після школи людям з інвалідністю, говорить директорка обласного підрозділу спецолімпіади України, організаторка заходу Катерина Свіщева.
Вперше ми провели цей турнір 2 роки назад, коли відійшов у вічність наш спортсмен, капітан команди «Волинські патріоти» Микола Стасюк. Такі турніри з початку року в Україні вперше проводяться, враховуючи, що це особливі спортсмени, які все-таки мають вади інтелекту. Ми робимо все можливе для того, щоб їх нагородити однаково.
Нам тренер сказав, що є можливість поучаствувати і заодно підтримати Збройні сили, показати себе і свої можливості показати, як, на що ми спроможні.
За словами організаторки Катерини Свіщевої, оргкомітет передбачив, аби кожна команда перемогла у своїй номінації. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.